Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій ютуб канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати поплавочки із світлячками для товстолоба. Зразу хочу подякувати своєму кумові Олександру. Дякую, що підказав, видивився в людей. Наперед забіжу, історія даних світлячків. Приїхали ми на водойму ловити товстолобика, набрали звичайних світлячків, ті, що переламуються і світяться. Починаємо закидати у воду, півгодинки десь світиться світлячок, непогано, потім е, стає прохолодніше на подвір'ї і світлячки починають е, тускніше світитися. Приїхали два старих діда, позакидали свої оснащення на товстолоба, повключали світлячки, почали ті світлячки так яскраво світитись, що ми навіть за світлом тих даних світлячків не могли побачити свої поплавки. Ми сиділи рядом, кум з лівої сторони, я з правої. Кум, дякую йому, що сходив до цих людей, подивився на дані оснащення, світлячки, зрисував і поділився з, зі мною. В общем, світлячки себе дуже-дуже зарекомендували. Скажу так, на даний момент на ринку є з Аліекспресу поплавки, вже йдуть з вбудованими світлячками, але ціна там кусається. В кого є можливість, раді Бога, придбайте, також достатньо непогано світяться. Але оце бюджетний варіант, я думаю, що кожен риболов собі може дозволити. Один отакий даний світлячок стоїть десь порядка від семи гривень до дванадцяти. Плюс-мінус, можливо, ціна буде змінюватися на даний момент виходу цього відео. Світлячки дуже зарекомендували, чим, чим мені все сподобалось. Є і недоліки в даних світлячків, як і недоліки, так ідуть і плюси даних світлячків. Що хотілося зауважити. Саме цінне, мабуть, у цього світлячка корпус. Ці світлячки використовуються для колокольчиків, бубенчиків таких із прищепочкою. Але вони чомусь ідуть окремо від бубенчиків. Даний світлячок складається із декількох елементів. Іде корпус, іде чорна резиночка, Сальничок такий, щоб вода не попадала. Так, ну скажу зразу, як би ми його не закручували, все одно йде конденсація, водичка попадає, все одно всередину попадав. Але на диво, все одно даний світлячок світиться. Потім після рибалки приїжджаємо, розбираємо, просохло назад зібрали і працює достатньо непогано. Далі всередині йде дві батарейки, скріплених термоусадочною трубочкою. Їх можна витягувати, замінювати на інші. І йде отакий чорний корпус, до якого прикріплений діод. Якщо діод згора, можна у магазинах е- технічних, там де для пайки, е, радіоелектроніки придбати такі діоди, десь вони в районі е, е, руб п'ятдесят, е, три гривні стоїть, десь орієнтовочно на даний момент виходу відео, десь в районі трьох, від півтора до трьох гривень один такий діодик. Він вставляється в цей корпус, загибаються лапки як потрібно. І, ну, скажімо так, основне, що він міняється, не треба там паять нічого, навіть е, звичайна дитина може поміняти самостійно, як і батарейки, так і діодик. Так, щоб наш діодик далі працював, е, ці дві батареєчки стоять зворотньою стороною. Неправильна полярність. Щоб засвітився даний діодик, потрібно витягнути ці дві батареєчки в термоусадки, перевернути зворотньою стороною, уставити. І бачимо, що наш діодик світиться. Після того підігнули лапки, щоб контакт замикався достатньо непогано. Вставляємо обратно у корпус світлячка, закручуємо і бачимо, діодик світиться. На вулиці, я надіюсь, видно, як світиться. Вночі реально, реально дуже-дуже гарно. Я бачив, люди із такими діодиками сиділи десь е, орієнтовно е, сімсот метрів, може тисячу метрів десь від мене е, ночі. Я бачив, як, ну, я не міг тільки посчитати, скільки було поплавків на воді, але, ну, воно зливалося, але я десь за сімсот тисяч метрів бачив, як на воді, ну, це коли тумана не було на воді, що е, немає ні місяця, просто хмарна ніч і нема ніякого тумана на воді, то десь сімсот тисяч метрів від мене я бачив, як у людей світилися такі дані світлячки. Ну, правда, кількість я порахувати поплавків не міг. Десь двісті-триста метрів вообще світиться шикарно, очі прямо, ну, аж ріже, таке як е, начебто візуально Як лазерною указкою хтось в очі наводить, ну, дуже-дуже гарно світиться. Мені сподобалося. Ну, скажімо так, е- мінуси. Е- резиночка дана не держе. Вода попада, але діод все одно світить. Як би я плотно не закручував, не знаю. Далі, е- які ще які мінуси? Коли я замовляв, замовляв десь там пару десятків, бачимо, що багато поплавків. Я зразу зробив і на себе, і на товаришів е, дані поплавочки. Е, так як я зачасту е, не сам їжджу, а з товаришами. І також ділюся даними поплавочками, і вони також риболять. Ну, плюс, якщо десь батарейка сіла чи діодик перегорів, є як замінити. І ще що хотілося зауважити, коли я придбав, е, ну, там десь в районі двадцяти таких е, замовив е, таких світлячків, е, скажімо так, із двадцяти світлячків десь один чи два були неробочі. Е, скажімо так, або батарейки розряжені, або діодик е, в неробочому стані, ну, можна його, в принципі, поміняти. Півтора е, гривні або три гривні, це не така вже велика сума. Оце таке. Десь на десяток діод, світлячків іде один світлячок неробочий. В принципі, це із мінусів. З плюсів. Оцей сальник, резиночку оцю, можна поміняти, у, придбати в магазині для сантехніки, там де вмивальники, каналізації продаються. Такі резиночки можна купити, це не проблема. Ні, в автомагазині також вони продаються. У радіоелектроніки можна придбати діод і можна придбати батарейки. І ніяких проблем з цим не виникає. Головне корпус. І за низьку ціну, за низьку ціну ви придбаєте собі отаких світлячків. Реально світлячки оці дуже-дуже гарно світять. І накупив я, був ажіотаж у нас в місті, накупив я світлячків, отих, що переламуються. І, але вони переламав, півгодинки світиться і тускніє, тускніє, тускніє. Ось оці діодики я е, в прошлому році більше, ніж півсезону на них відрибачив. Заряд ще остався, світять непогано. Зрозуміло, що коли батарейки будуть розряджатися, яскравість даного діодика буде набагато гірша. Але все одно дуже-дуже мощно світе. В принципі, батарейки не убиваємо.
Як я закріпив е, даний діодик, е, даний світлячок на поплавку? Придбав отаку я, отаку придбав я силіконову трубочку. Е, взяв світлячок, пішов в магазин і методом підбору е, даного світлячка я підбирав отаку е, силіконову трубочку. Також у магазинах продається, там, де сантехніка, е, дуже-дуже важко одівається на дану силіконову трубочку. Я яким чином робив? Е, підрізав силіконову трубочку, щоб рівненько була. Потім е, закипіла водичка, налив гарячої водички в чашечку. Даний край силіконової трубки опускав у гарячу водичку. Вона ставала м'якенькою, більш податливою. Потім бігом витягував і поки ця трубочка гаряча, тільки одівав рукавички, щоб не опекти руки. І потім брав оцей світлодіод, запихав оцю гарячу е, силіконову трубочку. Потім я оце вдів, і вже на цілій трубочці оце все діодик уже гарно закріпився. Потім, коли світлячок я одівав, застигло, я брав, відрізав кусочок, який потрібної довжини мені силіконової трубочки, відрізав і брав яким чином. Підрізав по діагоналі дану силіконову трубочку ось таким чином. І отак, отакий у мене зріз получався. Потім цей зріз одівав на поплавок, вимірював, яку мені там треба довжину, одів. І ось оцей де кусочок, облягав він гарно. І замотував обичною ізолентою, ізострічкою. По гумові шланги, які я використовував, ну, треба індивідуально брати світлячки і йти у магазин е, сантехніки і підбирати отакі е, силіконові шлангочки. Ну, у, для мого світлячка, для моїх, підійшов ось, ось такий е, діаметр, е, надіюсь, видно, діаметр десять е, міліметрів і одна ціла три десятих міліметра товщина стінки. Орієнтовочно десь так. Ну, рекомендував би я вам в магазин йти світлячком і методом е, підбору підбирати е, світлячок. Должен світлячок дуже-дуже плотно входить у цей діаметр.
Е, таким чином, бо як дуже вільно буде, може при закиданнях спадати. А так як плотненько ви його посадите, буде достатньо кріпко триматися. Намотав, в принципі, я його і на день не знімаю. Днем просто вимкнув, перевернув е, батарейки вверх ногами, е, полярність поміняв. І діода не світиться. В принципі, ці поплавочки у мене плавають і днем, і світодіодами, тільки світодіоди вимкнені. А на ніч витяг перед тим, як перезакидатися на ніч, перевернув батареєчки в робоче положення, світодіод увімкнув і завіс. В принципі, дуже гарно, дуже бюджетний варіант. Всім рекомендую. Одрибалив, да, багато мінусів. Ну, так як сім гривень або від семи до дванадцяти гривень на момент виходу даного відео даний діод стоїть. На сто гривень купив, ну плюс доставочка, на сто гривень купив цих діодів на десять поплавків і е, рибалі з задоволенням. Батареєчки також ось докупив. Постараюся в кінці відео фото-відео батареєчок, можливо, діодів скинуть, щоб вам облегшити. Або під відео е, постараюся оставити е, посилання також на батарейки, на ці світлячки. Дуже-дуже шикарно зарекомендувало. Так, зараз попробую ще перейти у темне приміщення, щоб ви побачили, як ці діодики у темноті світяться. Друзі, перебрався у темне приміщення, деяку кількість поплавочків я включив в робочий режим. Бачимо, як дані діодики світяться. Деяка частина цих поплавочків, діодиків, вже більше, ніж півсезону в прошлому році я одрибачив. Світять досить гарно. Там, де батареєчки нові, взагалі, що не були, світять взагалі шикарно. Бачимо, який яскравий колір даного світодіода. Дивіться, у темному приміщенні бачимо, як руку освіщають дані світодіоди, освіщають руку. Уявіть, що там на водоймі, як воно гарно себе проявляє. Досить-досить на великій відстані дані діодики пробивають гарно. В принципі, якщо є можливість, я, я бачив, на ринку почали продаватися поплавки вже змонтованими світодіодами, поплавочки Зеве з Аліекспресу. В принципі, якщо є можливість, можете не заморачуватися, купити такі поплавочки і рибачити, але ціна поплавочка одного десь від ста до двохсот гривень за один поплавок, якщо брати У нас. Якщо з Аліекспреса, то буде набагато дешевше. А оцей даний варіант, там, ну, грубо говоря, десять гривень один діодик, на сто гривень десять діодиків купили оцих світодіодиків. Це дуже бюджетний варіант, я вважаю, який може любий рибак собі дозволити. В принципі, і головне, що всі елементи у радіоелектроніки магазинів всі є, все заміняємо. Бюджетний варіант один раз купили і там плюс доставочку прийдеться заплатити. Вообще, ну я вам кажу, по п'ятибальній системі я задоволений на п'ять з плюсом. Вообще шикарно. І дивлюсь, десь деяка частина рибаків вже почали на такі поплавочки ловити. Ще раз хочу подякувати куму Олександру за те, що видивився в сусідів такі діодики, світодіодики, і поділився зі мною цінною інформацією про дані світлячки. Олександре, дякую тобі. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.